Наш дорогий отець Дмитрій, ми від лиця прихода, від священників, від всіх прихожан, від двадцятки сердечно вітаємо вас. В той день Господь так захотів, щоб ви були священником, Бог іменно захотів і поставив вас бути проповідником правди Божої. Тому в цей день ми вам бажаємо, щоб ви і далі проповідували Слово Боже, правду Божу, щоб ті люди, які приходять в церкву, знали, що є Бог, є справедливий Божий суд і є правда Божа. Щоб і далі Господь вам надавав сили вести своїх людей в вічне життя, вести людей, приводити людей до Бога, проповідувати Його світлу правду і тими трудами і самому у Господа ісходатайствувати милость і всім вашим прихожанам, і вам в сьогоднішній день бажаємо щастя, здоров'я, нехай Господь наградить вас сторицею і многая вам і благая літа.
Так, вітаю. Спаси Господі. А ми оце поздоровлення переадресуємо на наших братів і сестер. Нас звідали деколи, чому ви, православні священники, такі тверді? А ми відповідаємо, наш народ твердий. А ми не можемо бути слабші нашого народу. Ми сильні від віри народа. А народ, і в Конституції написано, носитель всієї слави і власти. Тому то ті, котрі нас гонять, вони власний народ гонять, тобто переступають черти червоні. Однако ми їм прощаємо, почому? Ну, кіть не знають Бога, звісно, будуть робити помилки. А потому ми тепер стар поспіваємо тепер разом усі з вами нашу пісню «Віра вічна, віра славна, наша вірна православна». Хор виконає запіви ізо мною, а ви в'єдно з хором тільки припів. Господи, благослови нас! Віра в Бога просіявши, святих князів предков наших, од Лаборця й Ростислава, православну віра стала, віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра бідних і багатих, всіх людей простих і знатних, од Мефодія й Кирила, людей наших окрилила, Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Родила в душах, в палатах наш малий Афон в Карпатах. Предки наші всі восстали, православ'я отстояли. Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра істинна в прадавнім, в нашім Ужгороді славнім, є і буде віра славна, наша віра православна, віра вічна, віра славна, наша віра православна, віра вічна, віра славна, наша віра православна. Христос посреди нас єсть і буде.